Програма «Полудень».
дванадцята година і сімнадцять хвилин на студійному годиннику Українського радіо «Поділля Центр». Біля мікрофонів Інна Ніколаєва та Оксана Середюк. На часі програма «Полудень». Працюємо у прямому ефірі. До нас можна зателефонувати і поставити своє питання. Телефон студії шістдесят один дев'яносто сімдесят, шістдесят один дев'яносто сімдесят. Також нас можна чути і бачити на, ю-, на сторінці в Ютубі ЮА Поділля. Відеотрансляцію забезпечує Олексій Харченко.
«Точка на карті, що оживає» – так називається проєкт, який реалізовують учасники гуртка «Історичне краєзнавство» Хмельницької гімназії номер два. У чому його унікальність, говоримо сьогодні із заступницею з виховної роботи гімназії номер два Тетяною Томчишиною та учасницею гуртка «Історичне краєзнавство», ученицею десятого класу Богданою Лесько. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Раді вас вітати.
Отже, пані Тетяно, до вас питання, у чому задум проєкту «Точка на карті, що оживає»?
Радо вітаю усіх радіослухачів. Україна надзвичайно багата своїми історичними пам'ятками, звичаями і традиціями. Але, на жаль, наша молодь не знає про усі куточки рідного краю. І основною метою проєкту «Точка на карті, що оживає» є можливість представити своє рідне місто по-новому, подарувати нашим гостям, подарувати містянам можливість дізнатися про найцікавіші куточки нашого міста. Сучасне місто, давнє місто. Побачити його з іншого боку допоможуть саме учні нашого гуртка «Історичне краєзнавство». Варто відзначити, що цей проєкт має на мету в першу чергу самореалізація учнівської молоді. Учні, які будуть відзнімати невеличкі ролики про місце, де вони будуть знаходитися, виготовлятимуть інтерактивні постери з нанесенням ку ар-кодів, які потім, ми мріємо, будуть подорожувати усією Україною. І є у нас надія, що учні з багатьох інших міст приєднаються і так само, як і ми, подарують своєму місту можливість по-новому бути побаченим у кожному куточку рідної України.
Для реалізації проєкту ви об'єдналися із Береговим і Сумами. Чому саме із цими містами, чи розглядали інші міста?
Щиро дякую за запитання. Нас об'єднала краудфандингова платформа, про яку ми будемо говорити. Учні нашого гуртка взяли участь у проєкті, і конкурсний відбір був довготривалим. Нас об'єднала платформа за десятьма викликами. Десять викликів, які обрали наші учні, і один з них був безпосередньо «Точка на карті. Нові рішення для локального туризму».
Берегово, Суми та місто Хмельницький – це три міста, в яких працюють активна молодь, активні екскурсоводи. Варто зазначити, що наші друзі-сумчани уже протягом дванадцяти років проводять екскурсії театралізовані. Вони мають навіть можливість з містянами проводити квести, майстерки. Якщо ми говоримо про берегівчан, наших друзів, які об'єдналися з нами у цьому проєкті, вони у першу чергу прагнуть розповісти про своє маленьке містечко, готують свої відеорепортажі, залучають молодь до активної екскурсійної роботи. А щодо нас, місто Хмельницький, варто зазначити, що з дві тисячі вісімнадцятого року наші учні беруть активну участь у ем, гуртковій роботі Хмельницького міського центру туризму та краєзнавства, який очолює Леся Стебло, і вже мають надзвичайно багато надбань. Це і туристична інтерактивна мапа, багато екскурсій, залучення учнів до проведення туристичних акцій на відкриття туристичних сезонів, проведення екскурсій онлайн та офлайн, робота екскурсоводів над створенням нових маршрутів. Саме це сприяло тому, що наших три команди – берегівчан, хмельничан та сумчан – було відібрано. Хочеться одразу зазначити, що наш е, представник і координатор проєкту Оксана Степанова сприяли тому, що наш проєкт було так само відібрано. Три команди об'єдналися, і ми розпочали творчу діяльність над задумом, ідеєю, як ми разом, три різних міста, можемо об'єднатися заради реалізації спільної мети – презентація своїх рідних міст по-новому.
Пані Тетяно, які інші були міста? Ви кажете, що три команди от виграли, так, отримали перемогу. А які були ще?
Десять викликів, і під кожен виклик три школи об'єднані з різних міст. Ми знаємо, що у нас є друзі у Харкові, у Кропивницькому, в Донецьку, в Луганську, у Києві.
А всі вони змагалися, так?
Вони всі змагаються, але реалізують свій виклик. Виклики кардинально ем, відмінні один від одного, але найважливіше, їх обрала молодь для того, щоб показати, що їх найбільше турбує, що б вони хотіли змінити у сучасності. І найважливіше, що саме молодь їх продовжує реалізувати і просувати проєкт для реалізації своєї мети.
Пані Тетяно, ви зазначили, що проєкт реалізується на базі краудфандингової платформи. Розкажіть нашим радіослухачам, що це за платформа.
Це платформа, платформа освітніх проєктів. Їх основна мета – здійснювати менторську підтримку та супровід у впровадженні проєктів у школах. Вони працюють з дві тисячі шістнадцятого року, і ми знаємо, що безліч шкіл могли завдяки краудфандинговій платформі здійснити свої найпотаємніші мрії. Візьмемо навіть нашу школу тринадцять.
Саме завдяки краудфандинговій платформі вони змогли реалізувати проєкт «Арт-простір», і ми знаємо, що він активно працює і до сьогодні. Що платформа здійснює на цей час? Якщо раніше кожна школа могла подати свій проєкт на платформу, то цьогоріч і з дві тисячі дев'ятнадцятого року вони змінили умови. І тільки ті, хто є учасниками конкурсів, проходять конкурсний відбір довготривалий, можуть взяти участь від Центру інновацій освіти «Просвіт» і потрапити на цю краудфандингову платформу. Цьому передує, звичайно, активне навчання. І варто зазначити, що найцікавіші платформи, може, може ви чули проєкти такі, як Кампола, екологічні краплі, безпосередньо арт-простір, створення майданчиків для занять спорту, робота активна по інклюзії, створення маленьких тренажерних залів, бігових доріжок, допомога школам безпосередньо, освітнім закладам у реалізації маленьких ідей творчих для створення атмосфери, занять спортом кожній школі сприяє безпосередньо цьому краудфандингову платформу.
Як вона сприяє, як вона допомагає? Я просто хочу почути від вас про гроші, як це має бути?
Кожен навчальний освітній заклад розташовує свій проєкт, свою ідею на платформі. Після того відбувається відлік часу. Це сорок днів, ну інколи більше, під час якого відбувається збір коштів. Будь-хто, будь-який доброчинець може зайти на платформу, переглянути проєкт, його опис, бізнес-проєкт, тобто на що потрібні кошти тій чи іншій освітній установі для того, щоб реалізувати проєкт. Подивитися ролик, де діти, активні учасники гуртка нашого безпосередньо «Історичне краєзнавство», демонструють, що вони вже зробили, чому це їм цікаво, чому важливо розповідати про своє рідне місто, щоб про нього дізналися на теренах усієї України. Після того одним маленьким натисканням клавіші «Підтримати» вони можуть надіслати будь-яку суму. І для нас реально важливо будь-яка допомога у співпраці, тому що саме сьогодні у нас є можливість вкладати кошти у майбутній розвиток нашого міста, у майбутнє нашої молоді, адже вони бачать, що їх підтримують, що їх ідеї комусь потрібні. Відповідно, вони рухаються далі. А якщо вони рухаються далі, значить щодня наше місто стає новим, цікавим. Щодня наше місто розвивається.
Яка сума потрібна вам для реалізації проєкту і яка сума вже зібрана на сьогодні?
Для реалізації нашого проєкту нам потрібно вісімдесят одна тисяча сто сорок чотири гривні. На сьогоднішній день в нас є уже двадцять три відсотки, це доволі незначна частина потрібних нам коштів. І ми розуміємо, що в такий період пандемії люди знаходяться в такому скрутному фінансовому становищі, але ми віримо і хочемо закликати вас, щоб ви підтримували наш проект. Нам важлива кожна копійка і усіх небайдужих. Ви підтримуєте, і ми разом зберемо цю потрібну суму, оскільки наше майбутнє твориться зараз.
На що підуть ці гроші?
Ці гроші підуть на е, техніку, яка нам допомагає проводити екскурсії. Це петличні мікрофони, це камера, е, мікрофони для екскурсоводів певних, які будуть проводити екскурсії.
Якщо виявиться так, що ви не назбираєте всю потрібну е, суму, що тоді?
Ну, ми віримо, що ми назбираємо її, і е, нас профінансують е, до кінця. Нам потрібно зібрати п'ятдесят відсотків суми, і нас профінансують до певного цього. Е, якщо так станеться, але ми все-таки віримо, що всі гроші підуть благодійникам, е, повертаються до своїх людей, які пожертвували на цей проект.
Пані Тетяно, ви зауважили, що відбувалося навчання, так? Розкажіть нам, які це навчання, чого навчалися, аби проєкт з'явився на платформі, як це відбувалося?
Треба зазначити, що наш гурток «Історичне краєзнавство» готовий до будь-яких викликів, і тому, потрапивши, знайшовши цей проект, пані Оксана Степанова допомогла нам у реалізації основної ідеї. Зокрема, у першу чергу ми проходили двомісячне навчання. Це були лекції е, надзвичайно цікаві з дизайну мислення, з допомоги, як правильно фандрейзити, як правильно просувати фандрейзинг, збір коштів, як правильно просувати свою ідею, як правильно долучати е, тих добродійників, які прагнуть підтримати проєкт, як знаходити ту аудиторію, який би був проєкт безпосередньо цікавим.
Це що таке?
Е, Варто ще раз відзначити, що проєктний менеджмент, з яким ми раніше не настільки були знайомі, сприяв тому, що ми навчилися складати бізнес-план, правильно оформлювати ідею, ґрунтувати ем, чітко основну ідею, мету, шляхи реалізації проєкту. Це нам допомогло у тому, що ми, як і ряд інших команд, розташували свій ролик на платформі, здійснили перелік бізнесових коштів, що нам потрібно для реалізації проєкту, і почали просувати проєкт. Дякуємо краудфандинговій платформі також за те, що вони постійно листуються, підтримують нас, сприяють допомозі, допомагають нам у реалізації кожної нашої ідеї і навіть надихають на творчі пошуки. Що потрібно зробити, кого варто зараз знайти. Але успіх команди залежить повністю від стовідсоткової участі кожного, і Берегово, і Суми команд, і Хмельницького у реалізації нашої ідеї.
Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії шістдесят один дев'яносто сімдесят, шістдесят один дев'яносто сімдесят. Давайте поговоримо тепер докладніше про постери, які будуть і у нас, і потім будуть мандрувати Україну. Які локації ви обрали і чому саме ці локації? Богдана, так?
Е, так, е, дякую за запитання. На постерах будуть зображені локації по маршрутам. Е, тобто це будуть визначні пам'ятники, е, будинки, музеї. В нас дуже багато є творчих музеїв. Це парки, це зараз сучасні дитячі майданчики, плани, мапи. Також постери будуть виконані на чотирьох мовах і будуть, як зазначила пані Тетяна, мандрувати до країн Берегово і Сум, до міст.
Які це мови? Це буде чотири мови?
Це румунська, німецька, англійська і українська.
Хтось допомагає вам у перекладі?
У перекладі ми самі шукаємо переклад, а також допомагають вчителі іноземних мов, які знаходяться в нашій школі.
Розкажіть, які туристичні маршрути вже розробили для цього проєкту?
Так як зазначила пані Тетяна, у наш гурток працює з дві тисячі вісімнадцятого року, і за цей період ми вже провели понад шістдесят екскурсій за такими маршрутами, як театралізована екскурсія «Якби будинки заговорили» або «Від мурала до мурала». Це екскурсія по стежках європейського, єврейського життя. Це класична екскурсія по центральній вулиці Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, Чотири народи, одна історія. Екскурсія «Реквієм долі, обірвані війною». І також ми проводимо екскурсії для дітей, екскурсія «Квест для дітей», «Металеві дива для дітей» від Миколи Мазура та багато інших.
Богдана, ваш улюблений який маршрут туристичний?
Моя особисто улюблена маршрут – це по центральній вулиці Проскурівській під назвою Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, Чотири народи, одна історія. Тому що я вважаю, по-перше, це головна вулиця, центральна, на ній більшість пам'яток архітектури розміщені. І я вважаю, що саме ця екскурсія відкриває наше місто, розкриває нашу цікаву історію, як і для мешканців Хмельницького, так і для гостей, які приїжджають до нас.
А от гості, які до нас приїжджають, що вони знають про Хмельницький? Якісь щось цікаве запитували вас?
<laughs> Вони питають взагалі, чим славиться Хмельницький. Коли приїжджають гості, вони не дуже обізнані цим містом, а, але вони під час екскурсії дізнаються нового і в кінці дуже дякують за певну цікаву інформацію, навіть мешканці, які живуть протягом багато років в Хмельницькому, які не знають цього.
Пані Тетяно, ваш улюблений маршрут який?
Мій улюблений маршрут – це металеві скульптури Миколи Мазура. Я виросла, скажімо так, на цих скульптурах, вони мені надзвичайно подобаються, і переглядаючи чимало програм, було зазначено, що саме ці металеві скульптури можуть стати окрасою і своєрідною родзинкою нашого міста. Тому ми дуже радіємо і тішимось з того, що вони реконструйовані, набули нового вигляду і нового життя. І радіємо з того, що знову запрацює наше коло огляду у міському парку імені Чекмана, що й стане нашою, напевно, новою точкою для того, щоб розповісти про це і містянам, і гостям міста.
Що вже зроблено для проєкту?
Як вже зазначала моя, скажімо, колега на сьогодні Богдана Лисько, оскільки вона обізнана і провела чимало екскурсій, зроблено чимало. По-перше, це туристична мапа інтерактивна, на яку діти самотужки наносили пам'ятки, локації, різні міста, освітні заклади. Тобто кожна точка опрацьована дитиною. Є невеличка інформація на мапі. І ми раді і тішимо з того, що щодня бачимо нових і нових спостерігачів за мапою, які працюють з нею. Варто також зазначити, що фотографії, які ви бачите на цій мапі, теж належать дітям. І зараз, коли ми говоримо про проєкт «Точка на карті, що оживає», ми будемо залучати дітей, творчо обдаровану молодь, яка зможе сфотографувати той чи інший об'єкт, і їхні фотографії будуть на постерах. Також, також ми потребуємо нової інформації, довідкової, додаткової, адже місто постійно росте, розвивається і нові об'єкти потребують опису. Метою нашої зустрічі і при обговоренні з берегівчанами та сумчанами було те, щоб саме діти побачили своє місто по-новому і показали своїм одноліткам та іншим, яке місто є у їхньому серці. Тобто ті міста, пам'ятки культури, пам'ятки сучасності, тому що ми говоримо про сучасний, сучасний Хмельницький, вони хотіли бачити на постерах. Тому ми залучаємо активну молодь, працюємо з нею і сподіваємось на те, що постери, які будуть мандрувати усією Україною, у нас є це в планах, допоможуть і сприятимуть тому, що місто стане ще більш активним. Сюди будуть приїжджати люди, які дізнаються про нас і на Західній Україні, і на Східній Україні, і у Центральній Україні, зокрема для того, щоб побачити наше рідне місто.
А як ви шукаєте інформацію? Де? Які джерела?
У першу чергу ми звертаємося до архівних джерел, Шукаємо інформацію в інтернеті. Дякуємо тим, хто ще й зараз відновлює історію рідного міста, адже в Укра-, у нас є чимало сайтів, на яких ми можемо побачити старі фотографії, фотографії старого міста, побачити, наскільки кожен відчув цей шматочок свого рідного краю, чому фотографують рідний дім, чому фотографують місця, які давно вже не існують, наприклад, але ми їх намагаємось так само відтворити за допомогою фотографій на своїх постерах. Прагнемо також вивчити історію і залучаємо відомих людей, які могли розповісти. Нам допомагають посібники вже створені, зокрема посібник Сергія Єсюніна, до якого ми часто заглядаємо для того, щоб розташувати інформацію і на своїй інтерактивно-туристично-культурній мапі, і на постерах, які плануємо виготовити.
Я от хочу повернутися до цієї мапи, що ви назвали щойно. Останнім часом якісь об'єкти нові ви додавали? Якщо так, то які? Богдана.
За останній час ми додавали в нашому місті, з'явилось багато нових муралів творчих, і саме вони були додані на цю карту. Також пам'ятки архітектури, такі як музеї, нові храми, бібліотеки, сувенірні крамниці, пам'ятники. Ми, ви зможете навести курсором на об'єкт, з, ознайомитись з коротким описом на трьох мовах. Це німецька, українська і англійська, переглянути фото, і також там є маршрути, які ми зараз проводимо, тобто в інтерактивній мапі вони також є, і ви можете по ним пройти.
Якби ви складали рейтинг тих місць, які обов'язково потрібно відвідати, які б це були місця? Які б ви порадили? Пані Тетяно?
Звичайно, Проскурівська, обов'язково. Ем, театри. Надзвичайно чудова у нас база, скажімо, театрів, які варто показати усім. Особисто я б показала усі пам'ятники нашому славетному Богдану Хмельницькому, який, на превеликий жаль, жодного разу не був у нашому місті, але чимало хто знає про те, скільки їх налічується, і це важливо знати кожному. Також, звичайно, металеві скульптури Миколи Мазура. Обов'язково радила би всім відвідати і всім побачити, тому що це справжнє диво.
Богдан, а ваш який рейтинг?
Я б також провела спочатку по головній вулиці Проскурівській, також, скоріше всього, як ми прагнемо модернізувати наші екскурсії, привести по сучасним муралам, особливо тому що я як художник, мені дуже цікаво це.
І провести по сучасним от таким от місцям, які от тільки збудувались, тому що ми не вивчаємо тільки стару історію, а також і нову.
Зараз екскурсії проводять, проводите, так?
На жаль, на даний момент в зв'язку з пандемією ми не можемо проводити екскурсії через певне скупчення людей, але стояти на місці ми також не хочемо. Це нас надихнуло на таку ідею, що проводити екскурсії онлайн. Тобто ми беремо інформацію, обробляємо її в презентації і розказуємо про певні об'єкти чи будинок і доносимо вам в онлайн режимі.
Для кого проводите? Хто хоче дізнатися історію нашого міста? Це містяни чи, можливо, гості інших міст?
Це можуть бути як і містяни, так і гості інших міст. Ми це викладаємо в мережу, і кожен може переглянути це відео і ознайомитись з нашою історією.
І наостанок нашої розмови маєте можливість ще раз звернутися до наших радіослухачів, аби вони підтримали ваш проект.
Ми щиро дякуємо такій нагоді розповісти кожному про наш проєкт «Точка на карті, що оживає». Проєкт активної творчої молоді, яка прагне у першу чергу об'єднати три міста – Берегово, Суми, Хмельницький – заради спільної мети. Подорожей, дізнаватися більше про свій рідний край, розповідати про місто Хмельницький по-новому. Це найважливіша мета. Адже у майбутньому завдяки постерам, завдяки відеозня... відзнятим відеороликам, розташуванням на цих постерах ку ар-кодів з найцікавішими об'єктами нашого міста, ми плануємо об'єднати дітей, змінити їх ставлення до рідної України, допомогти зрозуміти, що будь-яка творча ідея обов'язково буде зреалізована, якщо дорослі підтримують кожне починання і допоможуть їм творчо зростати. Ми прагнемо, щоб кожен, хто не байдужий до майбутнього оцих молодих людей, допоміг нам реалізувати наш проєкт, показати наше місто по-новому, об'єднати три міста і проявити свою небайдужість до тих, хто прагне змінити цей світ, тобто до нашої молоді.
Ми вам дуже дякуємо за розмову. Я нагадаю, це була програма «Полудень». Говорили ми про проєкт «Точка на карті, що оживає», а спілкувалися ми сьогодні із заступницею з виховної роботи гімназії номер два Тетяною Томчишиною та учасницею гуртка «Історичне краєзнавство», ученицею десятого класу Богданою Лесько.
Дякуємо за підтримку.
Ви слухаєте програму «Полудень» на українському радіо «Поділля Центр». В ефірі Українське радіо «Поділля Центр». Програма.